Шановні, доброго дня. Сьогодні з моїми малишами в теплиці вибираємо помідору. Хочу показати вам ту помідору, яку дуже швидко збираю, тому що лопає просто на очах. Є така, що зелена і все одно лопає. Як ви знаєте, посадив я таку невеличку свою тепличку для того, щоб не пустувала після розсади. Посадив різні гібриди. Є отакі шикарні, як колібрі. Бачите, зовсім без єдиного добрива, тільки водичка і захисти від фітофтори. Ось бачите, ну, дуже класно. Там далі є помідорка. Тут нічого не зривалось, це помідора, яка посаджена була розсадою. Місяць розсаді було, може і не було. Малесенькою з касети сто шістдесятої. Розсада одинадцятого червня була висаджена. Не продавав я розсаду, тому що на неї взагалі не було ціни. Верніше, помідору не рвав. Але зараз бачу, що лопає. Бачите, лопає і просто неможливо її вже далі зберігати. Тому продамо. Зараз ціни нема, гривень двадцять двадцять п'ять максимум. Те, що можна продати. Тому я рву і зелену, і буру. Буренька вже завтра теж буде кольорова, зелену ще лишаю в теплиці, хай тут поваляється чуть-чуть. Тут у нас буде. Тому, що я хочу сказати, це мікадо сортова. Їсти на томати дуже класно. Тако для себе посадити корчиків з десять п'ятнадцять, то класно. Ну, не більше. Але я, якщо на продаж, то саме краще це, мабуть, колібрі. Ну, ви зрозуміли, чого. Ось вона. Це колібрі. Вона м'ясиста, смачна, дуже транспортабельна, чекає стільки, скільки треба. Ну, дуже класно. Тому ось так. Зараз вимушений швиденько збирати цю помідорку. Бачите, по пів ящика. Вид в неї, ну, такий гарненький, але це не те, що треба для базару. Треба, щоб було тверде, як камінці, не біль. І, і, і транспортабельне, як нас кажуть. Тому ну, ось так. Бачите, місцями портиться. Тому мікада, сорт такий специфічний. десять, десять-п'ятнадцять корчиків — це все, що можна садити, не більше. Ну ось так. Що я ще хочу сказати? Думав я займатися помідорами в теплиці, але поки що по временю, бо я побачив, що поки я не готовий. Не готовий по ціні, тому що двадцять гривень ціна мене не влаштовує. Краще я вже засаджу п'ятдесят соток на городі. Там буде менший урожай, але із-за того, що буде об'єм більший, то буде тих самих двадцять п'ять соток, розумієте, тепличних. Ну ось так. Чому так? Тому що на перший оборот в мене не виходить помідори і до осені. Бо мені краще розсаду посадити. Краще таке щось. Так як в нас теплиці без обігріву. Ну ось таке.
Тому, шановні, почекаємо. Більш хочу я віддавати перевагу помідорам на городі, більш кабачкам, кукурузі, але плавно і впевнено переходити також на розсадний бізнес полуниці, розсадний бізнес квітів, розсади, ось таке. Тому що бачу, що треба помаленьку-помаленьку тікати від овочів, але це робити так в міру, тому що все кинути не можу, тому що треба постійно, щоб був приход грошей. Ну ось таке. Добре, шановні, буду далі працювати, бо ще цибульку зелену різати. Там про цибульку я вам розкажу в наступне відео. Пока-пока що ставте лайки за помідорку нашу. Оце чорна, до речі, до речі, теж дорогуща така, дві гривні насінинка, але порівняно з колібрі, в якої дві гривні насінинка, то чорна це слабенька-слабенька. Але її, мабуть, треба годувати, бо стебло в неї мощне, без всякої, без всяких добрив. Але урожай невеликий. А в колібрі слабший. І, до речі, оце жовтіти тільки почала. Місяць не кропив її, не захищав, то тільки почало. У нас сьогодні шістнадцяте вересня, тільки почали хворіти. А то все було здорове. Ну все, шановні, дякую за увагу. Ще покажу ще помідорку. Так, бачите. Опа, бачите. Пока.